Кіно — це сновидіння, яких ти ніколи не забудеш. Семі? Вогники усе змінюють. Важко знайти наш дім. У нас темний дім без вогників. Наша сім'я це науковці проти митців. Самі в моїй команді він у мене вдався. Яке нам кіно знімати? Для тебе його творчість це забавки або фантазії. А міг би й трохи заохочувати. У твоїй мамі живе концертна піаністка. Вона в серці має те саме, що й ти. Не можна водночас любити і не піклуватись. Це важливіше ніж твоє хобі. Перестань називати це хобі. У Мами є мавпа. Нащо тобі мавпа? Бо я хотіла сміятися. Вічно хочеш бути у центрі уваги. Ану гримай на неї! Ти ніколи не поважав мене! Я твоя мати! Мистецтво і родина розірву тебе навпіл. Якщо перестанеш знімати, мама цього не витримає. Я вже не знаю, що робити. Роби так, як серце наказує. Тобі найбільше сподобалось.